Аналітики. До нього доєднується Олег Постернак, це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Отож, президент Володимир Зеленський заявив, що візити американських високопосадовців впливають на інтенсивність російських атак по Україні. Глава держави розповів, що протягом двох ночей після прибуття американського генерала Кіта Келлога не було жодних масованих обстрілів. За його словами, кияни навіть почали жартувати з цього приводу. Кажуть, що нам слід дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут, а американцям варто частіше приїжджати до нас, тоді б Росія менше бомбардувала українські міста. Ну, взагалі, обстріли все ж таки були, як я зачитувала раніше, 400 БПЛА летіло сьогодні в бік України. Найбільше було у Харкові, Кривому Розі та у Вінниці. Тобто, якщо говорити по логіці так, даної заяви, то нам потрібно тепер кілька Келлогів, не лише один, який буде в Києві.
Дивіться, я б не пов'язував присутність американського генерала з інтенсивністю атак. Насправді вони тривають більш інтенсивно вже з травня місяця. Російська Федерація досить вдало випробувала нову тактику ракетно-дронових атак. Вони обирають певне місто і зосереджують весь арсенал і ресурс військових цілей проти України на цю локальну територію. Обстрілювали в свій час і постійно обстрілюють Староконстантинов в Хмельницькій області, б'ють по Луцьку нещодавно, потім Львів, тепер Вінниця, Кривий Ріг сьогодні страшна, жахлива ніч для містян. До цього були постійно Дніпро, Харків, Одеса, дістається Миколаєву, на жаль, під постійним обстрілами Херсон знаходиться. Я не знаю такого куточка в Україні, ну вже й Чернівці, залишилось бодай ще Закарпаття, яке більш-менш. Але і там були за всю історію війни також повітряні тривоги, і туди летіли цілі, насправді. Тому немає жодного куточка на території України, де б можна було сказати, що це 100% безпечно, і тут зовсім не залежить від того, хто присутній: американський генерал, Трамп, Байден чи хто-небудь. Хоча існує така конспірологічна версія, що якщо в Україні там знаходяться високоповажні гості, то в принципі інтенсивність атак, можливо, росіянами зменшується. Мені здається, це лише просто певні вигадані фантазії в масовій свідомості, які зовсім не корелюються з реальними бажаннями Росії. А реальне бажання Росії показувати перед іноземними делегаціями свою здатність наносити терористичні удари, реальне бажання Росії уражати якомога більше цивільних об'єктів, інфраструктурних об'єктів, реальне бажання Росії вселяти далі страх і показувати себе начебто як сторона, яка ще має ініціативу війни і здатна нав'язувати певну логіку бойових дій Україні.
Але все ж таки, з того переліку міст, які ви назвали безпосередньо, немає Києва. За декілька днів до приїзду Келлога на Київ летіло просто страшне. Там постійно були, ми постійно зачитували статистику, бачили ці жахливі кадри, летіло десятки, а то й сотні дронів. Ці дні поки що в Києві трішечки спокійніше. Знову ж таки, менше, тобто Путін все ж таки боїться Америки.
Якщо б він боявся Америки, він би давно вже пішов на припинення вогню. Бо це була вимога Трампа, до речі, спільна вимога з українською владою і європейськими лідерами. Якщо б Путін боявся Трампа, він напевним чином не, скажімо так, не діяв би так нахабно і впевнено на дипломатичному треку. Наприклад, на китайському, бо Лавров присутній зараз в Китаї, був принаймні до цього візиту в КНДР тощо. Я думаю, що Путін не боїться Трампа, але він остерігається його неадекватної реакції. Отак буде логічніше. Чи здатний Трамп на неадекватну реакцію? Да, здатний. Але адміністрація Білого дому намагається самоконтролювати себе в своїй стратегії по відношенню до України і до Російської Федерації. Черговий аванс Трамп видав 50 днів. За ці 50 днів може відбутися все, що завгодно.
І про цих 50 днів, дійсно, ми поки що не чули офіційної позиції від Кремля щодо 50 днів, але кремлівські посіпаки, власне, видають щось по типу «нам байдуже ваші ультиматуми». Чи можна зараз прогнозувати, чи вийде Путін з якоюсь заявою, і чи, власне, буде шукати ультиматуми з Трампом, чи все ж таки дійсно йому так байдуже?
В більшій мірі байдуже, але реакція має бути. Зараз цю реакцію замінюють Пєсков, Лавров, Ушаков, Рябков, які періодично, і Медведєв, зрозуміло ж, своїми черговими, як він сказав, назвав ультиматум Трампа, театральними декоративними, да, заходами. Але, тим не менш, я думаю, що Росія була певним чином озадачена заявами Трампа, які пролунали в понеділок, 14 липня. Бо інакше вони різко відповіли б зразу ж. Там, де немає прямої, чіткої, швидкої реакції Путіна, це означає, що в Кремлі зосереджуються і думають. Думають, як уникнути, скажімо так, тої лінії, в яку скеровує Америка Путіна, або як відповісти. І щось мені підказує логіка, що Путін буде відповідати, як тільки Келлог поїде, черговим ударом по Києву. Тому, повертаючись до вашого спостереження, яке цілком абсолютно об'єктивне і зрозуміле, але тим не менш він це робив тоді, коли він розмовляв з Трампом по телефону і клав трубку, і на наступний день чи в цей же день він починав бомбардувати Київ. І, до речі, зараз всі обговорюють цю цікавинку з приводу Меланії Трамп, яка дорікнула своєму чоловіку через те, що він поговорив з Путіним, але після цього летять ракети. І Трамп, до речі, це ще переповів всім журналістам. Незрозуміло, з якою метою, можливо, показати, що Меланія теж дотична до вирішення якихось глобальних геополітичних питань. Дуже цікава, звісно, тема, яку потрібно буде копнути, але, можливо, і так, що в Україні з'явився такий союзник, на якого ми не очікували, дружина президента, яка, напевно, його додає трішки раціонального духу до поведінки Трампа, і це ніколи погано, напевно, не буде, якщо це правда, звісно. Але нині для Путіна це не є стримуючими факторами, тому побачите, як тільки Келлог під'їде, я точно думаю, що треба очікувати нову навалу ракетно-дронову, в тому числі на столицю України.
Знаєте, зараз в соцмережах ціла купа вже мемів від українців щодо Меланії Трамп. Особливо мені подобається капелюшок її, який вона одягла на інавгурацію Трампа, де було такими буквами СБУ написано. Ну, наші люди, вони як завжди, але дійсно, якщо це так, якщо дійсно, і в принципі ми розуміємо, що Меланія Трамп, скоріш всього, що має вплив на свого чоловіка. Повертаючись до теми, проте Росія раптово, власне, заговорила все ж таки про мирні переговори, але, як завжди, в своєму форматі, як заявив в коментарі російським пропагандистським ЗМІ речник російського правителя Дмитро Пєсков, Кремль закликає усі сторони чинити тиск на Україну для того, щоб новий раунд переговорів з Росією відбувся. Ймовірно, йдеться про переговори в Стамбулі, на які Росія знову ж таки відправить ту ж саму делегацію низького рівня. Це що? Це щоб показати Трампу, що все ж таки Росія нібито хоче миру?
Да, безумовно, тут праві. Показати формально, що як би там не було, які б не існували б історії, але ось Кремль наполягає. Ви знаєте, ми живемо в такій зазеркальній реальності, коли нацистський режим в Росії говорить про те, що вони борються з нацистським режимом в лапках, зрозуміло, в Києві. Але насправді вони є, власне, фашисти 21 століття. Я думаю, не треба доказів інших. Ви бачите, ми проживаємо, живемо в цих доказах кожен день 3 роки війни і до цього. Росія, говорячи про мир, створюючи біля себе оцю антураж мирного врегулювання, демонструючи оці флюїди бажання встановити перемир'я, але насправді фанатично, озвіріло продовжує вигризати клаптики української землі, вбивати українців і кидати шахеди і ракети на її територію. Тобто це така реальність, коли слова не відповідають діям. Дії камуфлюються якимось дурнуватими комунікативними трюками. І я б слова ці не оцінював взагалі. Боже, Путін казав в січні-лютому, ніколи на Україну нападати не буде. Я сподіваюся, наші глядачі всі дивилися фільм BBC щодо президента Зеленського. Да, він складається з 3 частин, там більше 2 годин. Раджу подивитися, він трошечки, скажімо так, можливо сказати, заангажований у бік особистості президента, але я не бачу нічого цього критичного. Там багато цікавих факторів є. І там, зокрема, знову показано оці вирази, слова Лаврова, всіх цих російських кремлівських чиновників в грудні, в січні 22-го року, в грудні 21-го року, про те, що ніякого нападу на Україну не буде. Так, ну, це ж слова, начебто хтось і міг би повірити в ці слова вже тоді. Ну, багато хто вірив, до речі, вважав, що так, Кремль ж тримає слово. Ні, ми живемо просто в епоху постправди, коли слова нічого не варті. Правильно дуже сказав Трамп. Він обіцяє перемир'я Трампу, кладе слухавку і запускає ракети. Тобто, як це корелюється? І Трамп, напевно, не звик жити в таких параметрах геополітики. А прийдеться звикати до того, що Путіну абсолютно по барабану все, що він говорить. Говорить краще за слова дії. І от те, що Трамп повертає нам зброю, ну, повертає або, можливо, поглиблює, це вже дія, конкретна дія.
Але, власне, наскільки достатня дія? Ну, якщо говорити про перемовини, знову ж таки, якщо запропонують, ну, Україна завжди вона приїжджає на ці переговори, також щоб показати світу про те, що вона готова, хоча розуміючи результативність подібних зустрічей, але все ж таки одним із головних результатів цих зустрічей є повернення наших військовополонених хлопців і дівчат, загалом і важко поранених, важко хворих також було повернуто багато, тобто ми говоримо про тисячі, так? Але все ж таки, якщо говорити про підсумок цього, це позитив, але знову ж таки Росія висунеть свої умови нереалістичні, знову будуть говорити про одне і те саме, ультимативній формі і так далі, про Україну і про те, що вона в принципі має капітулювати перед Російською Федерацією. Це вчергове переконає Трампа, що нібито дійсно Росія хоче миру.
Ну, я думаю, він вже переконаний, що Росія не хоче. Він це зрозумів в травні, в червні цілими авансами довіри до Путіна. Але щодо третього раунду перемовин, я хочу спитати, чим закінчився другий, нагадати, чим закінчився другий раунд? Закінчився, що є ось проекти меморандуму, російський меморандум, український, і сторони мають надати відповіді на ці меморандуми. І після цього вони будуть визначати, яким буде рух далі. Потім момент ще українська сторона запропонувала особисту зустріч Зеленського і Путіна. Росія начебто відреагувала, але хотілося б почути, якщо росіяни хочуть сісти на третій раунд перемовин, хай нададуть пропозиції по українському меморандуму, а ми там запропонували цю особисту зустріч, запропонували припинення вогню всеосяжне і повне. Ну і хай вони вивчать наші пропозиції на їх папірець, який вони називають меморандумом, а потім визначають, чи готові вони самі на перемовини. Бо перемовини про що? Знову пофотографуватися Мединському треба для його особистого архіву, матеріалів для пам'яті родинної історичної. Чи як? Ну навіщо? Третій раунд, щоб що? Сторони надають свої відповіді на проекти договорів, меморандумів. Далі це можна обговорювати і в онлайн-форматі. Зустрічатися заради обміну. Ну, я вам хочу сказати більше. Насправді контакти – це переважно контакти між українськими і російськими спецслужбами. Визначення списку. Це ж не перемовні, вони зібралися і не визначають конкретно прізвище, кого звільняти. Це все робить потім по робочі групи, контакти між українськими і російськими високопосадовцями, між омбудсменами. Наші тут делегації особливо не при чому.
Обмін був і раніше, і до раундів перемовин. Так, не такої інтенсивності, але був. І зараз ці обміни погоджували саме спецслужби, а не Мединський особисто, який сидів і вивчав кожне прізвище. Тому перемовини заради чого? Щоб вислухати дурню чергову цих високоповажних красивих костюмах дядьків російських. Ну,
Ну, але все ж таки, якщо Україна не приїде, то на цьому зіграє Кремль.
я думаю, ми приїдемо. Це ж для нас не принципово подивитись в очі знову цим тварюкам, які продовжують робити вигляд, що вони не здійснюють агресію і геноцид українського народу. Добре, ще раз подивимося їм в очі, вислухаємо їх повну нісенітницю, розвернемося і поїдемо далі. А вони будуть вислуховувати наші пропозиції, наші наполягання, наші цілі і, скажімо так, позиції.
Гучна заява Трампа про підтримку України трохи починає охолоджуватися реаліями. Вже відомо, що постачання далекобійних ракет не буде і по Москві бити не треба. Принаймні про це він сказав в спілкуванні з журналістами. Власне, нині з'явилася інформація про те, що принаймні дві європейські країни не купуватимуть американську зброю для України. Це Чехія та Франція. Поки виглядає, що ініціативу точно підтримує і Німеччина, і Велика Британія та Нідерланди. Але все ж таки, чи не стане отой от перелік тих, хто не забажає брати участь у схемі Трампа, ще більшим?
Ні, я б не бив би в тривогу через цю новину. Чехія, вона сказала, зосередиться на купівлі боєприпасів, і тут вона спрацьовує досить чудово. Кількість наданих боєприпасів дозволяє Україні триматися впевнено, але цього мало, зрозуміло. Що стосується Франції, вони рідко взагалі кооперуються з американським оборонпромом. Французи не люблять купувати американську зброю. У них, по-перше, є свої військові заводи, і вони намагаються диверсифікувати, наприклад, своїми літаками, своїми ракетами дальнобійними «Скальп», наприклад, «Міражами» і багато іншими номенклатурою. Те, що Німеччина і Британія купують, це означає, що вони дуже тісно пов'язані з американською військовою промисловістю. Вони і раніше були пов'язані, тому, в принципі, система ж яка? Німеччина і Британія передають наявну у них зараз обладнання, техніку і озброєння Україні, а замість цієї купують у американців те, що вони робили і раніше. Тому найближчим чином, мені здається, швидше доєднаються скандинавські країни, зокрема Норвегія, Швеція можуть. Ймовірніше, можуть доєднатися Нідерланди, які також тісно пов'язані з американською військовою індустрією. Менше, можливо, доєднається Іспанія, до речі, яка також має широкий спектр обладнання. Хотілося б, щоб такий член НАТО, як Туреччина, щось нам солідніше дала, ніж лише деякі відомі озброєння, да, безпілотники тощо. Точно не буде брати в цій участі, можливо, декілька країн Центральної Європи, Греція, можливо, Португалія під питанням, ті, які не мають таких можливостей і ресурсів саме для цього. Хотілося б, щоб Польща відіграла тут більш активнішу роль, враховуючи, що виборча кампанія Польщі вже пройшла, і Польща могла б з зрозумілих причин пришвидшити і деталізувати ось військову кооперацію між США і Україною.
Власне, у Москві після першого переліку, що Україна буде бити по російській столиці, вже начебто заспокоїлися, бо той же Пєсков назвав відправлення зброї Українам коштом Європейського Союзу все ж таки бізнесом, ну але все ж виходить, що нам знову надають можливість тримати оборону, посилить трохи ППО, але зброю, яка б дійсно переломила хід цієї війни і змусила Путіна сісти за стіл перемовин, не надають.
Так, давайте питання задамо інше, трішки більш глобальніше. А вона існує, ця зброя? Немає такої зброї, яка змусить Росію йти на шалені компроміси чи на відвід території своїх військ з нашої території окупованої, чи дозволить Путіну зламати Путіна. Не існує такої зброї. Якщо говорити про якісь сценарії теоретичної перемоги в війні, то це сценарії, які мають комбінувати військову відповідь Росії з боку країн НАТО. Це сценарії мають комбінувати внутрішні чинники в Росії, яку треба підігрувати і скеровувати проти кремлівського режиму. Це сценарії, які пов'язані з впливом таких країн, як Китай. Жоден з цих сценаріїв зараз не задіяний. НАТО не збирається нападати на Росію, Китай не планує тиснути на Москву. Всередині Російської Федерації поки що немає підстав для того, щоб вплинути на позиції кремлівського режиму. То що з цього має, яке диво має зробити Україна? Ну,
Але все ж таки ті далекобійні ракети, які були надані, ми ними били і по тих заводах, де виробляється, власне, певне озброєння по військових об'єктах, що ослаблювало Російську Федерацію.
Так, але в такому разі Путіну нічого не змушує, нічого не руки не скріплює налякати можливістю використання тактичної ядерної зброї. Не забувайте, що в Росії є ядерна доктрина, яку, до речі, вони змінили минулого року, і США про це в курсі. Це, до речі, одна була з тих причин, чому Байден дуже відтерміновував далекобійну зброю. Це не секрет, і це визнав навіть Джейкоб Салліван в останніх брифінгах, коли йшов з посади радника з національної безпеки президента США Байдена.
Власне, але хто точно не купуватиме Україні зброю, то це ж, звичайно, таки Угорщина. Більше того, конфронтація між країнами досягла свого апогею. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт 16 липня запропонує Європейському Союзу накласти санкції проти України через нібито смертельне побиття угорського громадянина співробітниками ТЦК на Закарпатті. Раніше із закликом до таких санкцій до Європейського Союзу звернувся прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Ми пам'ятаємо, що в Угорщині незабаром будуть вибори, і ми ще, мабуть, що на фоні цього багато що почуємо.
Так, це стратегія дуже крута, велика макротехнологія перетворити Україну на образ ворога. Раніше це був Джордж Сорос, і Фідес, і Орбан вигравали на виборах за рахунок цього нагнітання страху, фіктивного, штучного страху. А про що говорить Орбан? Ось зараз ми приймемо Україну в ЄС і все, буде кінець угорським фермерам, буде катастрофа для угорського сільського господарства. Українці нахлинуть і заберуть угорців місця роботи. Потім таким образом ворога були в свій час мігранти. Ну і зараз тепер Україна, українці, український президент і Орбан, його медійна машина кинута зараз повністю на те, щоб повернути колись ті відсотки підтримки, які були раніше. Зараз приблизно у Фідеса 32-30% рейтингу. У партії Петера Мадяра Тіса десь 52%. Те, що Орбан буде робити все можливе, від всяких штучних референдумів, консультативних опитувань, до нагнітання страху, до цих декоративних санкцій. Ну, я думаю, наші глядачі розуміють, що ніякі санкції проти України не будуть запроваджені, тому ніхто, крім Угорщини, це навряд чи взагалі буде проговорювати. Я думаю, що і навіть Словаччина ніколи на це не пристане, до речі, незважаючи, що непорозуміння між Братиславою і Києвом все ж таки наявні зараз. Тим не менш, вони це виставляють в своїх медіа як суб'єктність, як свою принциповість, як бажання Орбана захистити в лапках угорців від війни, яка зараз триває між Росією і Україною і її наслідків.
Чи спрацює це? Ну, як політтехнолог можу сказати, що для частини виборців це спрацює. Наскільки великою ця частина? А отут тепер будемо апелювати до розуму простих, звичайних угорців. Хочуть терпіти ще Орбана з 2010 року, вже 15 років. Хочуть ще потерпіти 4 роки. Ну, хай обирають. Орбан стане знову прем'єр-міністром і черговий раз буде локшину на вуха сипати угорцям. Не хочуть терпіти, готові дати шанс іншому уряду з новою економічною політикою, бо Орбан завів країну в рецесію. Там зараз серйозний спад ВВП.
Угу.
І не тільки ВВП, і інфляції високої. Ну, хай тоді угорці вирішують для себе, що насправді, хто їх ворогом? Українці, які виборюють зараз незалежність, в тому числі Європи, чи їх уряд, який робить все можливе, щоб перекласти відповідальність за свої економічні прорахунки в кишеню простих угорців.
Але все ж таки в подальшому, ну зрозуміло, як ви вже сказали, що Європейський Союз не підтримає ці санкції проти України, але в подальшому Угорщина може використовувати і спекулювати на цій тематиці, типу, що в Європейському Союзі не підтримують, і ми там не проголосуємо за якісь важливі рішення для Європейського Союзу.
Ну, звісно, бо він же називає Брюссель це головним своїм ворогом, Орбан, в своїх пропагандистських трюках. І цієї лінії він буде дотримуватися і далі, не сумнівайтеся.
Якщо Угорщина, власне, не блокує 18-й пакет санкцій, то це активно роблять Мальта і Словаччина. Мальта проти зниження граничної ціни на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Словаччина ж вимагає гарантій у разі відмови від російського газу. Власне, що робить зараз керівництво Європейського Союзу і, знову ж таки, країни, лідери великих країн Європейського Союзу, аби вплинути все ж таки на тих, хто проти, і чи щось роблять?
Проблема 18-го пакету санкцій, що він все ж таки більш загрозливий для Росії, ніж інші пакети. Це правда. Мова йде про зниження нафтового порогу ембарго з 60 доларів, ну, майже до 45-47. Не забувайте, що Мальта єдина країна, яка продовжує продавати паспорти свої. По-третє, не забувайте, що в Мальті просто величезна маса, як і на Кіпрі, росіян, які купують ці паспорти. Тому я думаю, що без російської волохатої лапи через Мальту додатково заблокувати цей пакет санкцій після того, як Словаччина наче була би задоволена відповіддю Єврокомісії з приводу стратегії відмовлення від російського газу і компенсаційних механізмів для Словаччини. Вони були задоволені і готові були зняти своє вето з цього 18-го пакету санкцій. А потім виникла Мальта. То я думаю, що волохата рука Росії точно попрацювала в цьому кейсі.
Враховуючи все те, що я вище вам сказав щодо Мальти і її зв'язків з росіянами. Тут виходу немає іншого, як працювати в перемовинах, і Єврокомісія це робить. Я уявляю, як важко Урсулі фон дер Ляєн вислуховувати позицію всіх 27 учасників і погоджувати між ними те рішення, яке б влаштувало всі сторони. Але в даному випадку це чисто дуже підозріла заангажована позиція. От що-що, а Мальта ніяк не страждає від впровадження 18-го пакету санкцій. Тому я впевнений, що тут впливи Російської Федерації.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак,